Доброго дня.
Добре. Що що?
Приділіть, будь ласка, документи.
Для чого?
Причина зупинки.
Причина яка?
Так.
Червоне світло?
Сержант, ви зразу маєте
Яке червоне?
Не було?
попереджати.
Не було, жовте було.
А чому автомобілі зліва від вас зупинилися, а ви поїхали далі?
А, то ви в нього питаєте, чому він зупинився? Так різко зупинився.
Він різко зупинився, я не встигав, тут слизька дорога і...
А ззаді автомобіль встиг, а ви не встигли.
Інспектор, інспектор, правилами дорожнього руху дозволяється проїжджати перехрестя на жовте світло світлофора?
На жовте?
Так.
Закінчувати маневр.
Ні, ні,
Дозволяєте?
Маневр дозволяє.
зараз. Секунду, секунду. А в якому.
А до чого тут жовте світло?
А в якому ви. А ми проїхали на. Коли зелено переключилось на жовте, тоді автомобіль перетнув лінію світлофора.
На червоне. Поїхали на червоне.
Ні, ну давайте показуйте, якщо ви маєте.
Ну все.
Ні. Доброго дня. А вже ж?
Ну, то не побачив, я не побачив.
А що це у вас за камера?
А що, а що це, що це ми не побачили?
Ну а як не побачити? Нам треба зараз побачити.
Ну давайте сюди, давай.
А що це у вас за камера така, будь ласка, інспектор?
Я на ваші питання не буду відповідати, можна?
Ні. Не можна.
Ну, автомобіль стоїть на червоне світло, ось світлофор. Як ви не побачили, воно світло треба екрана, треба екрана вели.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Та я вам не буду показувати, в мене є водій, я водію показую.
Лейтенант, лейтенант, ви не той світлофор показуєте.
Ви не зачекайте, ви не мішайте, будь ласка.
Ви не той світлофор показуєте. Зліва світлофор де?
Той світлофор. Автомобілі стоять на червоне світло.
Зліва світлофор.
Вони не стоять на червоне, не розказуйте мені.
Стоять, дивіться. От виїжджає з великих гаїв.
Лейтенант, по-перше, зліва світлофор де?
З великих гаїв виїжджає Ланос на зелене світло. От Ланос їде на зелене світло.
На яке зелене?
На яке... Де там, покажіть на світлофорі, хай буде на правому, яке там світло горить.
От, от, дивіться. От дивіться, шановні.
Щось не виходить у вас з цією апаратурою нічого.
От Ланос виїжджає на червоне світло, на зелений, от виїде на червоний.
Він на жовте поїхав, по-перше.
Чекайте, чекайте,
Він не на
Не...
чекайте.
жовте поїхав.
Е, лейтенант, лейтенант.
Він поїхав на зелене світло, ваші документи, будь ласка.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, ні.
Де там показує, що там червоне світло?
Пане водій, ваші, будь ласка.
Де, де червоне світло немає?
Коли буде великий екран, там побачите, і то можу показати вам, ну.
Лейтенант, де червоне... Давайте сюди великий екран.
Я з собою не зобов'язаний возити.
Зобов'яз... Ви зобов'язані водію пред'явити його правопорушення.
Ні. Нічим не зобов'язаний.
Ви не, про... не пред'явили його правопорушення.
Ваш, я зобов'язаний назвати причину зупинки.
Будь ласка, ваше, той от,
Ваші документи, будь ласка.
Я на жовте проїхав.
ваше посвідчення.
Ну хай буде на жовтий, яка різниця, жовтий це жовтий.
Т Е нуль два вісімдесят п'ять. А що, на жовте не можна проїжджати? А давайте несіть правила дорожнього руху, ми зараз почитаємо з вами.
Не можна.
Ні, піднесіть сюди.
Так, це не зарупили зрані.
Правила свіженькі, бачите, тринадцятий рік.
Давайте поч- почитаємо.
Свіжак.
Взагалі-то зараз чотирнадцятий рік вже.
Прошу?
Вже чотирнадцятий рік.
То купіть мене за п'ятнадцять можна купити.
Ви не хаміть, лейтенант.
Я вам не хамлю, я відповів, я відповів на ваше запитання.
Будь ласка, посвідчення покажіть.
Я вам я нічого зобов'язаний показати.
Покажіть, будь ласка. Володь, попроси посвідчення.
Ну, посвідчення пред'явіть.
Може?
Службове.
Так.
Жовтий забороняє рух і попереджає про наступну зміну сигналів.
Далі читайте.
Далі, що там пише?
Далі ніхто не пише. А далі пішов червоний, жовтий.
Жовтий миготливий сигнал або два жовтих дозволяє рух, інформує про червоний сигнал у вигляді стрілки.
У нас немає багато жовтий.
Який це пункт правил ви прочитали тільки що?
Г, Г.
Прошу?
Чорний, зелений. Жовтий забороняє рух.
Одне речення. Це чітко написано зразу.
Ну, так. Ну, але ж
Ні, ну написано все чітко зразу.
Який пункт правил? Який пункт правил?
вісім сім Г.
Г. Горожанський Віталій Ігорович.
Вісім?
Який пункт? вісім.
Чи що?
Який пункт?
вісім сім три Г.
Два.
Ну, будемо протокол, буду видавати заповняти.
Ні-ні. Ну давайте не сидь, але складати ми не будемо.
Г. Жовтий забороняє попереджає про наступну зміну сигналів.
А при чому тут вісім сім Г?
вісім, сім, три. Г.
Жовтий забороняє рух, включає по наступному.
Коли, панове, буде суд, ви там приїжджати.
Е, лейтенант, який, який пункт правил дозволяє водієві е, проїхати на жовте світло світлофора?
Я на це не буду більше відповідати, я вам водіям говорю. Пане водій, пане водій, коли буде суд,
Суда не буде.
Який суд?
відео все на...
Який суд?
Як буде? Ми в суд подаємо, як це буде суд?
Який суд?
Ми по все включимо ваше, ваше відео, ми прокрутимо на великому екрані.
Е, лейтенант, викликайте відповідального.
Є тридцять два дюйма телевізора, все гарно побачите. Яке ви рухалися?
Ви мене чуєте, лейтенант?
Я вам, вам не без документи.
Володя, перепитайся, який пункт правил дозволяє тобі проїжджати світлофор на жовте світло.
Прочитайте, як ви будете знати.
Я у вас запитуюсь.
Я вам не зобов'язаний це питання.
Є такий пункт правил.
Це питання не стосується нашої...
Є такий пункт правил, який дозволяє водію.
Прошу? В якому випадку?
Я вас питаю.
В якому випадку? В якому випадку?
Ви, ви інспектор, ви маєте досконало знати правила дорожнього руху.
В якому випадку? Там, там є написано чітко випадки, яких дозволяється проїхати на руці.
Я у вас питаю. То скажіть, в якому випадку дозволяється?
Я вам зобов'язаний відповідати на питання.
Бо ви не знаєте.
Ну, водій вас, Володя, запитай.
Це наші питання. І на водія питання не зобов'язаний відповідати.
Як це не повинно?
Як це так не зобов'язано водія питання? Ви що, блін? Зобов'язані тільки тут бабло збирати?
Гроші збирати чи що?
Ні, ваші документи, будь ласка.
Не буду я показувати.
Ні, ви не придивили докази.
Я не зобов'язаний пред'являти.
Докази!
Я пред'явлю водію.
На світлофорі не видно, який це сигнал, по-перше.
Не видно, то ну що я
По-друге,
По-друге, водій має право проїхати на жовте світло світлофору, якщо він не, не зможе зупинити транспортний засіб, щоб не використовувати екстрене гальмування. Попередня машина різко, за...
що я вам що?
Попередня машина різко затормозила.
Ну, у нас є відеофіксація, у нас є, ми це ми водії.
Водій не... То, що ви маєте, то ви собі маєте.
Ті смузі, які рухався водій, не було ні жодної машини, шановний водій.
Водій має право, водій має право
Немає транспорту.
як?
зупинити, проїхати.
Автомобілі вже були зупинені, вони, вони зупинилися.
Автомобіль попередній різко зупинився.
Ні.
Водій різко прийняв право і
Я взяв, я взяв право, щоб, щоб
Добре,
проїхав.
не...
напишіть позовну заяву в суд. Ваші документи.
Ні, визивайте відповідально.
Я сьогодні старший.
В нас конфліктна...
Я, я сьогодні старший.
Старший чого?
Взводу міста Тернополя. Я командир взводу міста Тернополя. Я сьогодні старший.
То значить визивайте, хто над вами старший, я не знаю кого.
Кого? Ну, з нами старший начальник, начальник сьогодні неділя в нього.
Ну визивайте начальника, яка різниця, що сьогодні неділя?
Він не виїжджає на такі причини.
Мені байдуже, в нас конфліктна ситуація, ви протокол писати не будете по такій ерунді.
Мені теж, мені теж, в мене конфлікту немає. У мене є відео, в мене є водій, є порушення. А якщо водій з чимось не згідний, в суд звертається.
Інспектор, інспектор, визивайте старшу,
Я більше не можу, ваші документи, будь ласка.
Не буду я показувати
вищестояще начальство.
Ви зобов'язані, це ваш обов'язок.
документи.
Інспектор, ви чуєте?
Це ваш обов'язок.
Слухай, я проїхав на жовте світло, бо я не міг зупинитися.
Лейтенант.
Це ваш обов'язок.
І не треба мені тут розказувати.
Це ваш обов'язок пред'явити посвідчення водія.
Лейтенант.
Документ.
Скажіть, будь ласка, я щоб довго не шукати.
На вимогу працівника міліції водій зобов'язаний пред'явити посвідчення водія і реєстраційний документ.
Пред'явити ми зараз пред'явимо. Ви скажіть мені, будь ласка, в якому пункті правил,
Будь ласка, я чекаю. Я все, що від мене, все, що я зобов'язаний, вам сказав.
в якому пункті правил водієві дозволяється перетнути...
Все, що я зобов'язаний, я все водію сказав. Ваші документи, будь ласка.
Ну, лейтенант, ну ви що, клоуна граєте чи що?
Все, що я зобов'язаний сказати, я все сказав. І все, пред... і все я пред'явив, що я зобов'язаний.
Лейтенант,
Ваші документи, будь ласка.
водій просить, щоб ви йому допомогли в правил дорожнього руху.
Ви... Що, подарувати те, що брав дорожній рух?
Ні, в мене є, в мене є.
Сказати, в якому пункті правил, в
Я... Ви почитайте собі.
Я читав.
якому пункті правил прописано, що водій має право.
Я не зобов'язаний відповідати на ваші запитання. В якому пункті, на якому пункті, ви почитайте, будете знати.
А що ви зобов'язані?
Все, що треба для мене, я все для себе знаю.
Ну, мені, мені довго...
Що треба вам, читаєте ви.
Звісно, як, як, як бабло зарибати з людей.
Ваші, будь ласка, документи.
Так, так. Не буду, я покажу.
Визивайте відповідального.
Відповідальний я сьогодні.
Ну, старший хто над вами?
Прошу?
Хто над вами старший?
Поняття немає. Ваші документи.
Ну, як поняття немає?
<laughs>
Начальник даі міста, начальник даі міста Тернополя старший.
Ну, ви що, в цирку чи що? Ну, то визивайте начальника даі міста
Визивай.
Визивайте його зараз, визивайте, мені його не треба.
Тернополя. Я не маю його номера, я не знаю, як дзвонити.
Ну, я вам голову надати, ваші документи.
Ви що, думаєте, тут Господь Бог на дорозі чи що?
Пане водій, ваші документи.
Не буду я показувати документ.
Ви чуєте, що я прошу вас?
Пане водій, ваші документи, будь ласка.
Треба буде, я покажу. Я не згідний з вами, розумієте?
Ваші документи, ви можете не погодитися, можете
Я не згідний.
Лейтенант,
право, в суд звертайтеся. Ваші документи.
визивайте старшого.
Ваші документи, пане водій.
Визивайте старшого.
На вимогу працівника міліції водій зобов'язаний пред'явити посвідчення водія реєстраційні документи. Ви відмовляєте пред'явити?
Ні, не відмовляємося.
Будь ласка, пред'являйте.
Будь ласка, ви не пред'явили нам докази.
Тарас, включай камеру. На вимогу працівника міліції, включай камеру.
Лейтенант, ви чуєте?
На вимогу працівника міліції водій зобов'язаний пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи, страховий поліс.
Ой, пред'явимо. Але не, не ті от.
Ваші документи, будь ласка.
Страховий поліс пред'являти ніхто поки не буде. От які в нас хами працюють.
Що я мав заїхати йому взад чи що?
Я вам говорю, ви зобов'язані пред'явити документи.
Ну, пред'явити він пред'явить, тільки не на камеру, Володя.
Доказів не було кому заїжджати.
Як не було кому заїжджати?
Володя, на камеру не пред'являй.
Не було кому куди заїжджати.
Бач, бачите, що я в лівій, в
Ви рухалися в, в правій смузі,
В ліві рухалися.
лівій я рухався. Я потім перестроїв.
ви рухалися в правій смузі, автомобіль в лівій смузі знаходиться на забороненому сигналі, вони здійснили стоянку вже.
Лейтенант, визивайте старшого.
А для того, щоб ні- нікому не їхати в задницю, то
Лейтенант,
А ну прокрутіть, прокрутіть камеру назад, назад.
вибирати безпечну швидкість руху. Я вам, про, я вам прокручував.
Прокрутіть
Я вас
ви такі, ви такі мудрі
ще.
прокручував два рази.
зараз.
Ваші документи, будь ласка.
На камеру не показуй.
А мені наш на камеру, мені не показує.
Нехай відверне камеру. Ні, переписувати ви не будете.
Буду.
Він пред'явив. Він пред'явив.
Пане водій, ваші документи, будь ласка.
Ви не, ви не доказали йому його правопорушення.
Ваші документи ваші, будь ласка.
Ну я
Лейтенант,
Та мені треба вас по базах перевірити.
подивив, в мене є, в мене є. По яких
по яких
Мені треба
баз?
базах?
посвідчення водія звірити, чи це ваше, чи це не ваше. Як це я пред'явив?
А для чого вам перевіряти, чи це його, чи це не його?
Там то нема хуя, я вам посвідчення сформував, як пред'явив? Я вам сформував посвідчення, як пред'явив?
Ну і все.
Лейтенант, викликайте
Давайте не будемо спорити.
Остапів Володимир, привіт, будь Ласка, посвідчення водія.
старшого. Лейтенант, викликайте старшого, хто там у вас? Наряду, зміни.
Старший я, то написано.
Над вами хто старший?
Сьогодні в місті на даний момент я.
Не можете ви бути один єдиний такий працівник, герой.
Може бути, може таке бути. Може таке бути. Сьогодні в місті старший на даний момент я.
Давайте, будь ласка.
Е, Ваше посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я пред'являв вже.
Я не бачу. Ви його заховали і на всі прізвище побачите.
Давайте не будемо спорити.
Ні, ми будемо спорити. Ваші документи, будь ласка.
Давайте сержанта запитаємося. Сержант, водій має право переїхати на жовте світло світлофора?
Ваші документи, будь ласка.
На жовте я маю право переїхати.
Має право чи не має права? Не має права, так?
Так чи ні?
Немає.
А якщо добре подумати?
Знаю, якщо добре подумав.
Навіть якщо добре...
Я подумав добре.
Ви добре подумали. Погано ви знаєте правила дорожнього руху.
Ваші документи, будь ласка. Добре, що ви знаєте. Тут звертайся, там будемо в суді дивитися. Хто знає, хто не знає.
Судді дивиться. Ну ви викличте старшого.
Я старший сьогодні в місті.
Ну над вами хто старший?
Я що вже поясню? Начальник даі міста Тернопіль.
Ну то визивайте начальника даі міста Тернополя.
Я не знаю, де він є, я не буду називати. Начальник даі мені.
Як так не будете, то ви що робите?
Начальник даі мені не підпорядковується, мені не доповідає, де він є.
Ви робите на...
Я його звати не збираюся.
Лейтенант, лейтенант.
Мені не потрібно. Ваші документи.
Получається, ви на дорозі робите, що хочете.
Я не, це не мій обов'язок визивати начальника даі. І не його обов'язок сюди виїжджати.
А чий обов'язок?
Візьміть, прокрутіть камеру.
В нас конфліктна ситуація.
Я вам прокручував вже, я вам вже прокручував два рази.
Прокрутіть. На який сигнал я проїхав?
На червоний.
Чекай секунду.